Ти не розумієш, Тамаро, яка це відповідальність. У тебе ж двоє своїх дітей, навіщо тобі ще чужі діти? Чоловік не міг стримати емоцій, коли Тамара йому повідомила, що відтепер племінники будуть жити з ними. Вони не чужі. Це діти мого рідного брата, і вони не можуть залишатися самі, якомога спокійніше намагалась пояснити Тамара. Вона й сама розуміла, що прогодувати четверо дітей їм з чоловіком буде непросто, але по-іншому вчинити не могла. Ага, поки невістка по Італіях роз'їжджати буде і буде гроші заробляти, ми маємо її дітей годувати? Добре це вони придумали, бурчав Микола. Так от що я тобі скажу, приведеш племінників до нас, я з тобою розлучуся. Неприємно все це було, але Тамара чомусь була впевнена, що Микола від неї не піде, побурчить і перестане, а дітей напризволяще вона залишити не може. Миколо, зайвий кусень хліба у нас завжди знайдеться, ну чого ти? От побачиш, все буде добре, уживемося якось, не пропадемо, сказала Тамара і в той же день поїхала до племінників. У Тамари з Миколою було двоє дітей. Дочці Марині було 8 років, а сину Роману 12. Племінники були трохи старші, Юлі було 12 років, а Тарасу 14. Брат Тамари Іван одружився 15 років тому і залишився жити в селі біля матері. Дружина його Лариса була панянка з міста, тому перспектива жити в селі її аж ніяк не влаштовувала. Вони з Іваном з самого початку жили погано, лаялись постійно. Іван став у чарку заглядати. Сама Тамара вийшла заміж і пішла з чоловіком жити в райцентр. Спочатку у них була невелика квартира, а потім їм вдалося придбати будиночок на околиці їхнього містечка. З братом і невісткою Тамари завжди були погані стосунки, вона їх не розуміла. А от племінників своїх вона завжди любила і приїжджала до них з гостинцями. Коли Лариса заявила, що хоче їхати за кордон на заробітки, Іван тут же зібрав свої речі і пішов жити до іншої жінки, яка завжди готова була розділити з ним чарчину. Лариса таки стримала своє слово і поїхала, а діти залишилися з бабусею. Тамара розуміла, що її літня мама не зможе належним чином приглянути за дітьми, тому і вирішила забирати племінників до себе. Бог допоможе, якось справимось, заспокоювала вона і маму, яка дуже хвилювалася, як воно тепер буде, і чоловіка, який переживав, що не зможе прогодувати таку велику сім'ю, та й себе саму теж заспокоювала, бо навіть вона не могла передбачити, як воно буде, а просто робила так, як серце підказувало. Проте її хвилювання виявились марними. Вона виховала і виростила чотирьох прекрасних дітей, якими неабияк пишається. Племінники стали їй як рідні, вони тітку називають мама Тамара. Їхня рідна мама Лариса, як поїхала в Італію, так про них і забула. Ніколи не присилала їм ні грошей, ні гостинців, та навіть не телефонувала, щоб дізнатися, як у них справи. В Італії невістка знайшла собі італійця і стала собі з ним жити, а додому приїхала лише один раз, щоб офіційно оформити розлучення з Іваном. Подейкують, що Лариса ще італійцю й дитину навіть народила. Брат теж дітьми не цікавився, він погруз у зеленому змії, і через кілька років його, на жаль, не стало.
Тамара між дітьми ніколи різниці не робила, вважала їх однаково рідними. Чоловік її теж змирився і любив та дбав про всіх однаково. В свій час вони всім дітям по черзі весілля гарні зробили і з житлом допомогли. От тільки вийшло так, що рідні діти Тамари і Миколи обоє виїхали за кордон, допомагають батькам фінансово, але повертатися поки що не планують. Зате племінники від них не відходять, внуків їм приводять, піклуються про них. Щонеділі всі разом збираються у батьків вдома. Це вже стало доброю традицією. Нещодавно чоловік Тамари в лікарню потрапив. Тарас бігає, з лікарями домовляється. Юля з самого ранку бульйон гарячий несе, щоб батько смачно поїв. Тамара прийшла до чоловіка, він лежить, посміхається, діти біля нього не відходять від його ліжка. «Дякую тобі, Тамаро, за дітей», каже. Тамара теж посміхається, бо і справді їм з чоловіком пощастило мати добрих дітей. Колись вони про них дбали, а тепер вони дбають про батьків, нехай вони і не рідні. І хіба ж це не чудово?